ОНТАРІО – це дослідження контрастів. Різноманітний ландшафт включає в себе величезний скелястий і багатий на корисні копалини канадський щит, який розділяє родючі сільськогосподарські угіддя на півдні і трав'янисті низини на півночі.
Люди живуть на території сучасного ОНТАРІО вже понад дванадцять тисяч років. До приходу європейських поселенців на цих землях жили алгонкіни та ірокезькомовні аборигени. Взагалі, починаючи з тисяча шістсотих років, французькі та британські поселенці прибули до Канади і почали обробляти землю. Після Семирічної війни більша частина землі в Канаді належала британцям. Британці назвали цю територію провінцією Квебек, до якої входили Квебек, ОНТАРІО і частина Сполучених Штатів. Після Американської революції багато американських колоністів, лояльних до Британії, переїхали до ОНТАРІО. Вони були відомі як лоялісти Об'єднаної імперії.
ОНТАРІО – друга за величиною провінція Канади, що займає понад один мільйон квадратних кілометрів. Територія більша за Францію та Іспанію разом узяті. Острів Манітулін у затоці Джорджія є найбільшим прісноводним островом у світі, його площа становить дві тисячі сімсот шістдесят шість квадратних кілометрів. Економіка ОНТАРІО процвітає завдяки унікальному поєднанню ресурсів, виробничого досвіду, експорту та прагненню до інновацій. ОНТАРІО виробляє тридцять сім відсотків національного В В П і є домом для майже п'ятдесяти відсотків усіх працівників у сфері високих технологій, фінансових послуг та інших галузях. ОНТАРІО лежить в основі Північноамериканської зони вільної торгівлі, в якій проживає понад чотириста шістдесят мільйонів людей, а сукупний валовий внутрішній продукт становить понад вісімнадцять трильйонів доларів. ОНТАРІО є частиною промислового центру Північної Америки. Приклади ключових галузей промисловості ОНТАРІО включають автомобілебудування, інформаційно-комунікаційні технології, біотехнології, фармацевтику та інші. Ліси ОНТАРІО відіграють важливу роль в економіці провінції. Вони сприяють високому рівню життя, підтримуючи понад п'ятдесят три тисячі прямих робочих місць у лісовій галузі. Загалом лісовий сектор підтримує майже двісті тисяч прямих і непрямих робочих місць у двохсот шістдесяти громадах ОНТАРІО.
З населенням понад тринадцять з половиною мільйонів, ОНТАРІО є домівкою для двох з п'яти канадців. Понад вісімдесят п'ять відсотків проживають у міських центрах, переважно в містах на берегах великих озер, включаючи Ніагарський водоспад. Офіційною мовою ОНТАРІО є англійська, хоча в провінції є кілька франкомовних громад. Права французької мови поширюються на правову та освітню системи провінції. Зростання населення ОНТАРІО залежало від імміграції відтоді, як Американська революція відправила лоялістів на північ Канади. Торонто називають найбільш мультикультурним містом у світі, де розмовляють понад стома мовами та діалектами.
Крім англійської, в Онтаріо часто розмовляють китайською, італійською, німецькою, польською, іспанською, українською та португальською мовами.
Більшість міст і містечок ОНТАРІО мають дбайливо збережену історичну забудову, а індустрія розваг і творчості ОНТАРІО посідає третє місце в Північній Америці за кількістю зайнятих після Каліфорнії та Нью-Йорка. Сезонні фестивалі дуже популярні і збирають натовпи з усієї Канади і С Ш А. Серед туристичних визначних пам'яток провінції є озеро Гурон і найдовша вулиця у світі Янг-стріт, яка починається на березі озера ОНТАРІО і тягнеться на тисячу дев'ятсот кілометрів до кордону з провінцією Манітоба. Вежа Сі Ен Таун, найвища споруда у світі, була побудована в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Її висота становить п'ятсот п'ятдесят три метри. Щорічно Сі Ен Таун відвідують понад два мільйона чоловік.
Майже сто тридцять чотири тисячі українців мешкають в провінції ОНТАРІО і майже шістдесят п'ять тисяч у Торонто. триста тридцять шість тисяч триста п'ятдесят п'ять онтарійців ідентифікують себе українцями. Є значні громади українців в багатьох містах, зокрема в Торонто, в Тандер-Бей. У висновку хочемо зазначити, що провінція ОНТАРІО, як найнаселеніша провінція Канади, відзначається багатоманітністю культур та мов. Вона є економічним серцем країни, де зосереджені ключові індустрії, такі як автомобільна, технологічна та фінансова. ОНТАРІО має великий потенціал для подальшого розвитку та зміцнення своєї ролі як одного з визначальних регіонів Канади. При цьому важливо зберігати його унікальну культурну спадщину та природне багатство.